Перші хвилини зустрічі між Джокером та Підлужжям останні активно атакували та вели боротьбу на половині поля суперника, не даючи жодного шансу вийти червоно-чорним з власного карного майданчика. Проте дубенчани не здавалися і шукали можливості перевести гру на фланги поля. В один із таких моментів, знайшовши щілину в обороні суперника, гравець Джокера Олег Левінський відкрив рахунок матчу. Після першого пропущеного футболісти Підлужжя згуртувалися та почали створювати моменти, але то пробивали над перекладиною, то повз неї. І лише під кінець гри Круглий перетнув лінію воріт червоно-чорних. На перерву команди пішли з рахунком 1-1. Другий тайм видався більш насиченішим на моменти. Ініціативу перехопили дубенчани, та не пройшло й 10 хвилин, як команда видихалась і почала помилятися, пропустивши другий гол, а згодом третій та четвертий. Імовірною причиною стало фізичні можливості футболістів Джокера, адже середній вік гравців 35 років і не всі можуть викладатись по максимуму 90 хвилин матчу. Під кінець гри тренери обох команд зробили по кілька замін, хоча ці підсилення не дали особливого результату. Зелено-жовті знову і знову пробивали по воротах дубенчан, проте м'яч у сітку воріт більше не залітав. Гра закінчилася з рахунком 4-1. Суперкубок отримала команда Підлужжя.
Команда суперників молода, вони грають на області, у них фінансування краще. У нас досить багато ветеранів футболу, відомих ветеранів дубенського футболу. От, і возраст команди, звісно. Ну і просто не зібрались, тому що люди всі не професіонали, кожного є своя робота, сім'ї.
Добре, що є моменти, добре, що суперник сьогодні нам зробив таку інтригу. Скажімо, в першому таймі вперся, боровся. Ну, наші десь, може, недооцінили, скажімо так, хотіли, може, десь на одній нозі. Ми поставили сьогодні таку, скажімо, жирну крапку в чемпіонаті, тому довгому, який був, в чемпіонаті 2012.